Бліц. Дивіться, одне питання дуже коротко, точкове. Глядач попросив спитати. Який сенс СБУ встановлювати спецтехнік на даху житлового будинку по вулиці Білоруській, там у Зеленського? А невже немає сьогодні більш сучасних способів прослуховування кандидатів в президенти їх штабів?
Є, безумовно, набагато зараз техніка настільки розвилась, що це стародавні засоби.
Зрозуміло. А що буде з діючим президентом у разі вашої перемоги?
По закону, абсолютно по закону діючому. Безумовно, буде аудит. Я, до речі, в своїй програмі, подивіться, яку я оприлюднив президентській, це обов'язково закон про імпічмент і потрібно вводити звіт президента перед Верховним судом і перед парламентом за свою діяльність, по наслідкам яких і приймається рішення.
Буде аудит. Глядачів питання. Деякі дописувачі, навіть експерти, пов'язують вас з Віктором Медведчуком. Що ви можете як прокоментувати це?
Абсолютно нічого не пов'язує мене з Віктором Медведчуком, крім того, що він був главою адміністрації президента Кучми і входив в його найближче політичне оточення. Я в ті часи кадровий.
Ваше особисте ставлення до нього?
На сьогоднішній день все, що робить Віктор Медведчук, він робить для інтересів Російської Федерації. І я не можу сказати, що сьогодні Віктор Медведчук є патріот України, який захищає інтереси українців.
Зрозуміло. На який відсоток ви розраховуєте на виборах?
Я розраховую на перемогу.
Ну, ви ж аналітик. Так.
Коли йдеш у бій, ти тільки повинен розраховувати на перемогу. Що Господь Бог нам дасть і український народ, це побачимо.
Хто вам допомагав зібрати гроші на заставу?
Ніхто. Ми заплатили третину того, що було в нашій родині. Зібрались разом, я про це говорив.
Це ваше особисте.
Да, родина була не дуже щаслива з цього, але це ми заплатили те, що в нас було, практично третину. А фонд, який у нас є на сьогоднішній день, я вам говорив, це десь біля 1,5 мільйонів було гривень. Він поновлюється кожний, а більше у нас нічого нема.
Я зрозуміла. Як ви будете здійснювати контроль суспільства над владою? Через які механізми?
Ці механізми давно розроблені в всьому світі. Через політичні партії, через профсоюзи, через місцеві органи самоврядування. Місцеві референдуми потрібно вводити на найменш, можливо, в меншому рівні. А взагалі система контролю виконавчої гілки влади повинна мати три рівня. Перше – це законодавчий. Це опозиція повинна мати механізми глибини і параметрів контролю всіх силових структур і взагалі органів.
Коротше.
По-друге, це п'ята влада, це вільна журналістика, преса.
Преса.
І третє – це громадські організації, профсоюзи в першу чергу і громадські організації.
І третє. На чию підтримку ви розраховуєте? Я не знаю, там Вакарчука, ще когось. Чи є якісь у вас перемовини з людьми, які от вас кінець кінцем підтримують?
Я розраховую на підтримку 30% тих українців, які Українців, які не визначились, які фактично до цього часу вони ні за кого не хотіли.
Зрозуміло.
Коли мене часто говорять, що я на якомусь електоральному полі, я думаю, що моє поле абсолютно інше від...
Саме там. У нас час, на жаль. Чи будете запрошувати на дебати, там, я не знаю, Порошенко, Тимошенко, Гриценко?
З задоволенням запрошую всіх лідерів цих перегонів на дебати. З задоволенням через вас запрошую.
Дякую. Останнє запитання тут, прошу. Обирайте собі будь-яку опцію, тому що у нас хвилина до фіналу.
Поважаю глядачів.
Давайте, прошу. Глядацьке питання, прошу. Яка ймовірність силового сценарію у разі, якщо когось із кандидатів не влаштують результати виборів? Від кого слід це очікувати? Отаке, так.
Ви знаєте, на жаль, те опитання, до якого я мав нагоду подивитись, говорить про те, що якщо старі політичні обличчя вийдуть в другий тур, 40% готові на протестні акції. І, на жаль, якщо агресор буде бачити, що вибори йдуть не на користь його контрольованої ситуації тут, він може дестабілізувати через свою агентуру впливу тут нові протестні акції з зброєю, для того, щоб зробити привід.
Все може бути. Ви навіть допускаєте масштабний наступ російський?
Тільки в тому випадку, якщо в нас, не дай Бог, буде третій Майдан, але вже з застосуванням автоматичної зброї. А зброї зараз дуже багато.
Боронь Боже. Дякую.
Боронь Боже.